Вітаю вас, мої любі дітки та шановні батьки! Пропоную вам відтворити вдома дослід з водою, як вода гуляти вирушила. Адже в процесі проведення дослідів діти мають змогу спостерігати, діяти, мислити, робити самостійні висновки. І ось сьогодні дітки зроблять висновок, що воду можна збирати і переносити різними предметами. А зараз послухайте казку, як вода гуляти вирушила. Жила була водичка. Якось раз налили воду в тазик і забули про неї. Через деякий час водичка засумувала. Ось сиджу я тут і нічого не бачу, а навколо, напевно, стільки цікавого. Хотіла вона з тазика вилізти, та й не вийшло. Ручок і ніжок у води немає. Хотіла кого-небудь покликати, але голос у водички в тазику тихий, ніхто її не почув. А потім прийшла мама і подумала, навіщо це тут вода стоїть? Взяла її і вилила в раковину. Полилася водичка по трубах і потрапила у велику річку, в якій було багато іншої води. І потекла наша водичка разом з великою річкою по місту, повз красивих будинків і зелених садів. Як красиво, як чудово, думала водичка. А сиділа б я у своєму тазику і цієї краси не побачила б. Ось така чудова прогулянка трапилася з водичкою. Дітки, сподіваюсь, що вам сподобалась казочка. Розкажіть її своїм батькам, їм буде цікаво. А зараз пропоную трішки поекспериментувати. Дітки, подивіться і назвіть, що лежить перед вами. Так, це губка, шприц без голки, трубочки від коктейлю, кришечки з пляшок, серветка, пасочки. Виберіть той предмет, який вам сподобався найбільше, і за допомогою якого ви будете збирати і переносити водичку з однієї ємності в іншу. Ось таким чином ви продовжите подорож з водичкою.
Сподіваюсь, дітки, що у вас все вийшло і вам сподобалось експериментувати. Зробимо висновок, що воду можна зібрати і перенести різними предметами. Бажаю всім вдалого дня! До наступної зустрічі!